Це ми вам аплодуємо. Сідайте, будь ласка. Слава Україні! Сьогодні будуть звучати, звучатимуть дуже багато приємних, теплих слів в вашу адресу. Абсолютно, абсолютно на все це ви абсолютно заслуговуєте. Ми пишаємося, що у нас є такі українці, друзі України. Я зараз сказав «Слава Україні», ви відповіли «Героям слава». І мені здається, що це такі головні слова життя України, особливо в час війни. Іноді ми звикаємо вже до цих слів і зазвичай відповідаємо і забуваємо зміст. На мою думку, у кожного, хто це говорить, напевно, свій зміст в душі, в серці. Але ці такі слова, вони наповнені головним змістом. Ми прославляємо цими словами всіх героїв, героїв нашої держави. Передусім, це наші воїни, яким ми безмежно вдячні за те, що вони відстоюють і відстояли вже незалежність України. Попереду ще багато випробувань, але попереду ще і справедлива перемога. І також ми прославляємо всіх тих, хто посилює наших воїнів, посилює їх щоденно і хто їх надихає. І все це ви, люди, які прославляють Україну, посилюючи нашу оборону і надихаючи всіх нас, всіх громадян України. Я безмежно вам вдячний, ми безмежно вам вдячні і дуже щасливі, що ми живемо в одній країні такого поважного, талановитого, потужного суспільства. Бажаю всім вам здоров'я, ще раз вдячний. І для мене честь сьогодні нагородити справжніх легенд України. Слава Україні!
Дубовика Олександра Михайловича, живописця, графіка, монументаліста.
Сюди, в цю камеру. Трішки можна посміхнутися, сьогодні чудовий день. Дякую всім.
Дякую всім.